У Харкові рятувальники розбирають завали після вчорашнього обстрілу армією Росії центру міста. Комунальники розчищають вулиці. Ще напередодні вдалося повернути тепло в оселі будинку, пошкодженого ракетним ударом. Нагадаю, вчора вранці окупанти вдарили ракетами С триста по університету міського господарства чотириповерхівці. Постраждали п'ятеро людей. І зараз з нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. То в якому стані постраждалі і чи можна відновити будівлі, пошкоджені ракетами?
Вітаю, Юлія. Всі п'ятеро постраждалих отримали нетяжкі травми. Більшості з них лікарі надали допомогу на місці. Це забиття, різані рани. В однієї жінки був шоковий стан, двох людей госпіталізували. Станом на зараз в лікарні залишається одна жінка п'ятдесяти чотирьох років, однак її життю нічого не загрожує. Один з поранених – це охоронець Національного університету міського господарства. В неділю вранці, коли в головний корпус вишу влучила ракета, він був на роботі. Дивом вцілів від вибуху в університеті вирвало кілька верхніх поверхів. Зараз там працюють рятувальники-верхолази, демонтують аварійні конструкції, щоб запобігти обвалам. Це вже не перший приліт в університет. Загалом росіяни били по корпусах цього вишу та його гуртожитках п'ятнадцять разів, повідомив ректор. Та пообіцяв, і цього разу все відновлять і відбудують. Тим часом комунальники розчищають вулиці міста та е, е, провулки від уламків, вкотре ми зустрічаємо за такими роботами працівників Салтівського трамвайного депо. Вони працюють тут вже другий день.
Ми вчора тут прибирали, приходили, нас визивали. Людей дуже було багато, ну таке було, ви знаєте, я подивилась, мені аж було самі страшно. Я цілу ніч не спала від того, що я побачила.
Друга ракета впала неподалік університету на узвозі Куликівському і влучила у фундамент чотириповерхівки. Удар був дуже потужним. На місці падіння глибочезна вирва. В будинку повилітали вікна й двері. Загалом дві ракети пошкодили п'ятнадцять будівель. Зокрема, в восьми житлових будинках вилетіло понад дві сотні вікон. Ще в чотирьох пошкоджені дахи. Про це повідомили в департаменті комунального господарства Харківської міської ради. Фахівці обійшли всі квартири і вже напередодні ввечері подали до будинків центральне опалення та воду. Ось цей чоловік ночував удома. Від вибуху в його квартирі повилітали вікна, однак сам вцілів, бо був у коридорі.
Только с прогулки пришли. У нас повылетали окна. У нас, ну вот, грубо говоря, ну, туалет с ванной. Окно улетело вовнутрь.
А як рятувальники надавали допомогу постраждалим одразу після вибуху, дивіться у наступному сюжеті.
Неділя, центр міста. Росіяни влаштували черговий пекельний ранок жителям Харкова. Два потужні вибухи було чути навіть на околицях, хоча ракети влучили у саме його серце.
Дві ракети типу С триста влучили у Київському районі. Одна з ракет влучила в один з університетів, інша ракета влучила у чотирьохповерховий житловий будинок. Попередньо ракети були запущені з території Білгородської області.
Росіяни вдарили по мирних людях. Хтось ще спав, хтось готував сніданок. Маму з донькою, наприклад, врятувало те, що вони були у ванній кімнаті. Армія нелюдів вдарила по найменш захищених. Стіни кількох будинків посічені уламками касетних снарядів, якими була нашпигована ракета. Мета росіян – завдати якомога більше болю та страждань ні в чому невинним людям. Головний поліцейський Харкова Володимир Тимошко назвав російську армію терористами.
Чому о восьмій? Щоб людей було більше на вулиці. Е, чому в цей час і чому в це місце? Щоб було б більше втрат серед мирного населення. Посіяти паніку.
Миттєво на місце прибули медики. Допомога знадобилася п'ятьом людям. Постраждали охоронець університету і четверо мешканців будинку. У більшості різані рани. Двох травмованих госпіталізували. В однієї жінки шок. Рятувальники допомагали евакуювати людей, декого заблокувало в квартирах і гасили пожежі. Одну в житловому будинку, іншу в Національному університеті міського господарства. Ракетним ударом буквально вирвало кілька верхніх поверхів вишу. Повилітали вікна, двері, пошкоджене навчальне обладнання й меблі.
Частково зруйновані конструкції п'ятого та четвертого поверхів. Сталася пожежа на площі близько п'ятдесяти квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували.
Загалом у результаті вибуху пошкоджено півтора десятка будівель. Відновлювальні роботи досі тривають. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.